Та пізду, блядь! Ну це неможливо! Оце ви точно нахуй не відгадаєте. Ну і нахуй там дерево. Блядь, перше правило: повинен виростити сина, посадити дерево, збудувати будинок. А ми з вами хто? Українці. А українці це хто по життю? Та які долбойоби? А, то блядь, я не вмію писати. Ну окей, я не. А, пишу слово. Ну давайте. Ну давайте дуже просто, давайте дуже просто. Все, чат, я написав слово, і що тепер? Мені треба малювати? Мені треба малювати? Що треба робити? Мені треба малювати? Малюю. Е... Блін, ну ви ж, якщо ви не зрозумієте, це пізда крінж. Хорош, хорош. А хто відгадав? Юаслей, геній, геній, блядь, геній, геній. Так, давайте тепер. Блін, а я не хочу. Ну ладно, давайте так дограємо. Я їб... я не вмію думати. Е, б, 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 б. Е, давайте так. Та ні, ну це хуйня. Я так не, я не вмію думати. Ні, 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 ні. Давайте вони за мене будуть. Я не хочу, я не хочу, я не хочу. System words. Start. Е, а я не знаю, що це таке. Блять, а що це за слова нахуй? Ладно, давайте. в- Коротше, я це обрав, вони англійською якусь хуйню пишуть. Неважливо. Я просто зараз якусь хуйню намалюю, давайте, і ви відгадаєте. Просто відгадуєте. Так, зараз. А, можна обирати колір. Це зелений. Це зелений колір. І я малюю, якщо що. Це м, к- коричневий колір. Це коричневий колір. Е, отак от. Отак от. Так от. А, ви ж не відгадаєте, я долбойоб. Ви пишете, да, правильно дерево, друзі, але ж. Але, але. А, я єблан, я поняв, я поняв, я поняв, я долбойоб. Все, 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 все. А можна якось зараз змін... Да тихо, блядь. Зараз, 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 я все зроблю. Я, я все, я зрозумів, як правильно зробити. Зараз. Рандомайзер слів. Генератор слів. У предмети, іменники. Іменники. Ні, предмети.
Егзі нижнє підкреслення Вайнороб говорить: я в ахуї.
Кількість слів. Тихенько, блядь. Є, згенерував. Сука, як це малювати? Ладно, похуй, я спробую. Перше слово пішло. Е, а я можу пояснювати словами чи ні? Я спробую пояснювати словами. Значить, дивіться, це, м, це використовується. Е, це. Е... Сука, як малювати, як люди малюють, це просто пізда нахуй. Зараз, зараз, зараз. Це. М, е, зараз. М, воно присутнє в. Блядь, а як намалювати?
Блядь, ну це не те, що я хотів намалювати. Ну ви повинні зрозуміти. О, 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 да, шестерня, шестерня, але. Ууу, хорош! Хорош! Есканор, хорош! Я їбу, як це пояснювати? Ну це просто піздець. Це дуже просто. Це дуже просто. Оце дуже просто. Я зараз намалюю. Це дуже просто. Дивіться, це, це максимально просто, чат. Це максимально просто. Воно малюється на раз-два. Раз, два. Ні, слухайте, не на раз-два малюється, походу. Секунду. Тут треба, виявляється. Ось так. Ось так. І ось так. І всередині, і всередині, от якась така от хуйня. Поняли? <laughs> Хтось навалив всередину. Каша, все вірно, все вірно, каша. Хтось, хтось навалив всередину. Так, наступне слово обираю. О, це дуже просто, це дуже просто. Це дуже просто. Дивіться, це максимально просто. Це максимально просто. Це максимально просто. Це, оце максимально просто, дивіться. А? Ураган, все вірно. Все... Да, це прикольна гра, слухайте. Чо- Чат, а я не знаю, що це таке. Я... Можна скіпну слово? Я не знаю, що це таке. Давайте я погуглю зараз. Це. Е, це слово ми скіпаємо. Бля, це теж. Це залишаємо. У, це я знаю, я зараз це намалюю вам. Ви зараз будете в шоці. Дивіться. Значить, дивіться. Це труси. Ні, хуй намалював труси. Це жіночі труси. Це ви зрозуміли. І ось тут є от така от штучка у дівчат, така типу гарна, поняли? І тут воно зазвичай йде отакими, коротше, багатьом чоловікам це подобається. Хорош, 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 мережево, да, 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 хорош, хорош, хорош. А це, друзі, зараз. Оце ви, якщо не відгадуєте з першого разу, я не їбу, що, що, як з вами взагалі грати цю хуйню. Ні, це я так не покажу, блядь. М, Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. Я думаю, я думаю, я думаю. Ладно, я намалюю просто. Так, це зрозуміло, да? Це ви зрозуміли. Ви зрозуміли, да, що це? Блін, ну я, так- я зараз як. А, тут заливка є. Є заливка, я їбан. Це ви зрозуміли. Прапор. А ми з вами хто? Українці. А Украї... Героям слава, друже. А українці це хто по життю? Хто вони по життю? Хто вони по життю? Та які йоби? Переможці, перемога, все вірно, все вірно. Хорош, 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 хорош. Так, зараз я намалюю. Це дуже важко буде намалювати, чесно вам скажу, але я спробую. Всі, хто грав в Майнкрафт, зараз розуміють.
Це, коротше, куб. Ви поняли, це куб. Це куб. Е... Ти йди нахуй, як ти це зрозумів? Хто це написав? Як ти це зрозумів, нахуй? Я нічого не намалював. Пізд... Так, ладно. Добре, оце я знаю, це я знаю. Дивіться, дивіться. Є, значить, отакий от прикольчик. Да. І зазвичай з одного типу тварин, з одного типу тварин роблять ка... Е... зерна. Роблять зерна для чогось. Угу. А в цьому слові, яке ви зараз написали, хто зрозумів, присутній елемент, який вас бадьорить. І він також є, друзі, в нон-стопі. В нон-стопі. Ви, звісно ж, знаєте, що це. Хорош, хорош. Кофеїн, кофеїн. Так, наступне. Це те, е, що вдягає собі на голову Трамп, коли каже, що зможе домовитись з русскими. Це те, що вдягає на голову Трамп, коли думає, що зможе домовитись з русскими. Ну, ти, типу, маленькі, поняли? Це те, що... Це маленькі такі. Це маленькі такі повинні бути, але я намалював як зміг. Поняли? Воно по всьому цьому йде, по всьому цьому йде. І ви можете... М. Сука. Е... Да. Я це і хотів сказати. Я це і хотів сказати. Ти молодець. Я це і хотів сказати, мужичі. Я це і хотів сказати. Я це і хотів сказати. Да. Що ви ржете? Це дуже просто. Це максимально просто. Я не знаю, як ви не відгадуєте. Це просто пізда. Це ви зрозуміли, да? Що це таке? І тепер... О! Заєбісь. Хто кірка написав? Джаснемо. Ну, людинка шарить, людинка знає, людинка знає. О, це легко. Це я намалюю. Давайте, це я намалюю. Я розумію, сонечко, я розумію, але я зайшов... Друзі, друзі, я не, я, я не малорос. Я не малорос. Я знаю, як пишеться українською слово кайло. Я знаю. Але я зайшов на український сайт, не, я вже не впевнений, що це український сайт, Теосет, де написано генератор слів, блядь. Ось. Генератор, блядь, слів. І воно мені дало кірку, нахуй. І воно мені дало кірку. Я не, в... я не, я не винний, блядь. А якого хуя? Я спалив слово, блядь. Ладно. Так, а напишіть мені, пишіть рандомні літери. Тут є якийсь сервіс зі складання слів з рандомних літер. Напишіть рандомні літери. Кожен по літері напишіть. Кожен по літері напишіть. Кожен по літері напишіть. А, П, Л, І, Й, Ж, З, К, Л, М, Н, О, П, Р. Давайте так. Ой, блядь, тут треба айтблок виробити. А як його виробити тут? Ладно, давайте я буду сам вигадувати слова. Ну це просто крінж. Ну давайте зараз. <laughs> Так, зараз знаю. Ви це ніколи не відгадаєте. Ви це ніколи не відгадаєте, я вам так скажу. Ви це ніколи не відгадаєте.
Сам ти гандон, сука. Так, ладно. М-м, блін, ну треба щось важке. О! Я знаю. Ні, ну це легко, блядь. Ну, ладно. Ладно, я буду, типу, по- я буду. Я буду потроху малювати зараз. Я буду потроху малювати зараз. Щоб ви не встигли відгадати. Так. Тепер. Ніби в нього такого кольору. Сука, це просто пізда, блядь. Та з вами неможливо грати, ви не цікаві. Ну це, блядь, це я нахуй навіть малювати не буду. Це, блядь. Пізду. Та пізду, блядь! Ну це неможливо! Оце ви точно нахуй не відгадаєте. Це ви точно не відгадаєте. Оце ви точно не відгадаєте, до речі. Який нахуй потяг? Де ти тут побачив потяг, скажи мені, будь ласка. Мені просто цікаво. Де ти тут нахуй побачив потяг, блядь? Це, до речі, все. Блядь, ні, ладно, воно не схоже. І тут повинен бути такий, типу, штекер. Він білого кольору зазвичай, але я намалюю чорного. І тут, типу, входи повинні бути. І тут теж, типу, з цієї сторони. Поняли? Да, ви вже ближче. Кабель, да, кабель. Я знаю, що. Я знаю, що. Це буде. Це ідеальна інтеграція. Це ідеальна інтеграція, друзі. На нашому стрімі. З завтрашнього дня. А, я з...
В чат, щоб воно вгадувало твої малюнки, вітаю, ти його зламав, хуй, відяха згоріла.
Друзі, я хочу вам сказати, у нас буде новий спонсор завтрашнього дня на стрімі. Він ненадовго, він на один... Лума ніхуя не пише. Лума ніхуя не пише. І ви повинні зрозуміти, що це, друзі. Ви повинні зрозуміти, що це. Телефон, да, телефон безпосередньо. Безпосередньо телефон. Який саме? Друзі, Samsung, звісно, Samsung. Так, так, все вірно, друзі. Samsung, Samsung, Samsung. Зараз думаю, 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 думаю.
Покажи сердечко.
Ну це дуже легко. Блін, я не знаю. Блін. А, я знаю! Я знаю! Я знаю! Ви ніколи не відгадаєте це слово. Я клянусь. Ні, я клястись не буду, може відгадаєте.
Вітаю з спонсором новим, кайф неймовірний.
Дякую, величезне.
Тобі мотивацію закинув у особисті тег.
Дякую, друже, дякую величезне. Значить, дивіться, це ви зрозуміли. Далі тут.
Алло, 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 алло. Алло, алло, алло. Мене чути? Мене чути? Алло, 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 алло. Іди нахуй. Як можна було відгадати з першого разу рамін, блядь? Ну як? Ладно, оце ти точно не відгадаєш. Підемо по їжі. Ти тупий, чи в тебе немає фантазії в свої двадцять сім? Іди нахуй. Та дай намалювати, сука! Дякую, величезне за рейд, дякую, величезне за рейд. Хто мене зарейтив? Стоп, дякую, величезне за рейд. Пеніс, анус! Дякую, величезне всім, всім. О, я знаю, що я зараз намалюю, я знаю, що я зараз намалюю. Якщо ви не відгадаєте, якщо ви не відгадаєте, я буду вахою просто. Я буду просто вахою. Е, зараз. Тільки дайте я домалюю, ніхуя не пишіть. Ні, не пишіть, хуя! Дайте я, я, я просто рандомне слово напишу, ви не здогадаєтесь. Я хочу намалювати просто, я хочу просто намалювати, спробувати. Мені цікаво, чи вийде. Нехай потім... Єба, чорт, сука.
Звісно, він тупенький трошки, він не зміг елементарно зібрати крісло навіть.
Тихо, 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 тихо.
Нехай всі, хто з рейду прийшов, знають.
Так, да. Дякую величезне за рейд, дякую величезне за рейд. Сім'ї Трембовичі, дякую величезне за рейд, дякую величезне. Не Трембі, Марії, дякую величезне. Філіпу, дякую величезне. Так. Це обличчя. Це вухо. Це вухо. Так, тепер рот. Це типу губи. Це повинні бути губи. Зараз, зараз. Це повинні бути губи. Це губи. Так, тепер треба намалювати вус. Б... М-м, так. Б... М-м.
Олд нижнє підкреслення дот говорить, ти мені винен віпку, але ти хер забив на чат, так це не працює.
Проблемка. Вийшла проблемка невеличка. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Заєбісь. У нього чомусь очі чорні. У нього такі очі чомусь. Я хуй знаю чому. У нього очі якісь дивні. Я якусь фотку знайшов дивну Тремби? Я не знаю. Це дуже дивно. Так. Зараз. І тут, типу, в нього ось так зроблено. Отак, коротше. Ну, це Тремба. Але я написав я хуй, щоб ви не відгадали. Давай ай к'ю-тест. Блін, я не пройду ай к'ю-тест, мені здається. ай к'ю-тест. Так, яка відповідь правильна?
Ні, я їбав, я вже не пройшов, там дуже важко. О, тут гарне слово, тут гарне слово. Зараз я вам.
Олд нижнє підкреслення дот говорить: альо голова, ти чи цінуєш своїх глядачів або х й забив, але ти винен, віпку чекни.
Ну я потім чекну, мені потім все скинуть, я все дам, я віпки роздам, я все зроблю. Так, чекайте, чекайте. Ми, я час вже в'їбую. Дайте мені, будь ласка, намалювати цей. Значить, воно виглядає приблизно ось так. Ця хуйня. Бля, ну я, це, я дуже гарно малюю. Я дуже гарно малюю. Я не можу п***бати тут. Ну я дуже гарно малюю. Я дуже гарно малюю. Я просто в***ую. А, я, не- а в цій хуйні є руки? Напевно, є. Блять. Напевно, є руки. Отак от зробимо. Але англійською треба писати, сонечки, треба англійською написати. Не українською. Ви правильно написали деякі, треба англійською, бо я йоб. Давайте відгадайте це слово, і я потім поверну. І він білого кольору. Да, да, все, я зараз, я зараз зміню, я зараз зміню, я зараз зміню. Фу, ну мені так важко генерувати слова, насправді дуже важкі. У Я знаю, я знаю. Я, мені здається, я знаю, мені здається, я знаю. Мені здається, ви будете дуже довго від, від, відгадувати. Так, це зрозуміло. Це зрозуміло. Так, тепер отут, типу, малюється ось це. Тут ми малюємо.
Скликіторі говорить: розкажи, хто в тебе був з домашніх тварин, ти з**бав лох.
Ти, с- ти лох, сука. У мене з домашніх тварин був тільки молодший брат і все. Да ёб твою мать, блядь. Хуй, буде жовтим, я так в дитинстві малював. Тепер це не малювати. Хтось настяв.
Пане Романе Паскевичу, прийшли результати вашого ай к'ю-тесту. Ви побили рекорд нашої веб-сторінки. Результат двадцять сім. Ми хотіли б вас запросити до нас на інтерв'ю.
Так, міні-глек. Лисий буде. І мама глек. Мама глек буде фіолетовою. <laughs> Ну, я підсказав, я дуже сильно підсказав. Я коли почав казати мама, батько, сина, я ви відразу зрозуміли. Ви відразу зрозуміли, ви відразу зрозуміли. Ви відразу. Який дитячий будинок? Що ти пишеш, блядь? <laughs> Який дитячий будинок? У, давай. Ну і нахуй там дерево? Блядь, перше правило: повинен виростити сина, посадити дерево, збудувати будинок. Ти ще й доїбався до мене. Так, а тут тепер спробуйте зрозуміти. Оце ви ніколи не відгадаєте, дуре. Я їбав з вами грати, <laughs> я вам чесно скажу. От ч- чисто, чисто, чисто сердечно кажу, я їбав з вами в щось грати. Я не знаю, як мені відгадувати, щось загадувати, я чесно вам скажу. Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Яка ж хуйня на стрімі? Скеля зовсім їбнувся. Ти знав, що Філіп теж з сиротського будинку? Так, давайте ми зараз не будемо, блядь, ну, з- заваліть, які ви їбнуті, ви що пишете взагалі, ви що кажете взагалі? Перестаньте. Я, роз- я знаю, але, ну, перестаньте, перестаньте вже щось, хоч щось писати, забудьте взагалі. Так. Це дуже просто. Це дуже просто.
А відправте мій смайлик хтось, мені треба змалювати його. А ви все одно не відгадаєте, ви все одно не відгадаєте. Напишіть, е, напишіть, не, напишіть мій смайлик хтось, будь ласка. Відправте хтось мій смайлик. Що за татуїровка на руці? О, до речі, я ж тепер можу, у мене ж тепер гарна камера, я можу вам показати. Можу вам тепер показати, як в мене цей. Я ж можу вам тепер показати. Дивіться. А, ні, не можу, все одно. Ну логічно, ну логічно. А, давайте я отак зроблю зараз. Дякую за follow. Ось так от воно намальовано, я не знаю, видно чи ні. А, блядь, я ж можу full screen зробити, я ї**. Це партак. Це партак. Воно не дуже якісно зроблено, це партак. Хуйня перероблюй. Угу. Дякую величезне. А ти. Ми з тобою знайомі. Ми з тобою знайомі, сука. Бо мені здається, треба познайомитись трішечки з тобою, поговорити, блядь, треба трішечки нам з тобою поболтати, так сказати. Гончик, ти диви на нього. Трухани показуй, нахуй нам та татуха. Нормальні трухани, звичайні трухани. Це з базару. Ну, з ринку.